Дякую, Ілля. Ну а ми повертаємося до подій, які відбуваються в Україні. У Маріуполі до реанімаційного відділення міської лікарні номер 3 доправили 14-річного хлопчика, який потрапив під обстріл неподалік від блокпосту під Волновахою. Про це повідомила волонтер Анжела Тимченко. Як стало відомо, хлопчик регулярно допомагав українським військовим на блокпосту. За словами лікарів, у дитини важке поранення черевної порожнини, його прооперували і наразі він перебуває у реанімації. Від прогнозів медики поки що утримуються. Далі про ситуацію у зоні АТО.
У зоні АТО на Луганському напрямку єдиною точкою напруження учора було селище Кримське Новоайдарського району. Там протягом дня ворог здійснив три збройні провокації із застосуванням стрілецької зброї, гранатометів та мінометів, почергово атакуючи з південного, південно-східного та східного напрямків. Про це у ході брифінгу повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Водночас, за його словами, на Донецькому напрямку дещо загострилася ситуація у районі Світлодарська.
Зокрема, вчора вдень бойовики провели потужний обстріл житлових кварталів цього міста енергетиків. Вогонь вівся із 152-мм гармат з боку окупованого Вуглегірська, відстань до якого понад 10 кілометрів. Ряд перестрілок між силами АТО та ворогом відбулися і в районі крайніх сіл біля лінії фронту, це Луганському та Лозовому. В районі Горлівки збройних інцидентів не зафіксовано.
Натомість збройні провокації бойовиків не припиняються уздовж стратегічної залізниці Костянтинівка-Ясинувата, основна частина якої контролюється нашими захисниками. Зокрема, такі інциденти зафіксовані на широкій ділянці від селища Новгородське, це станція Фенольна, до Верхньоторецького, станція Скотувата.
В цьому районі противник зосередив і активно застосовує як живу силу стрілецькою зброєю, так і міномети і ствольну артилерію. Бої в районі Донецького аеропорту тривають у цілодобовому режимі. Натомість на виїздах з Донецька в районі автодоріг на Запоріжжя та Маріуполь збройних провокацій противника не зафіксовано.
Напруженою залишається ситуація і на Маріупольському напрямку. Зокрема, вогневі атаки терористів по позиціях наших військових відбувалися на широкій ділянці фронту довжиною близько 40 кілометрів – від Богданівки до Широкіного.
Зокрема, неодноразово у різних місцях було зафіксовано застосування 122 та 152 мм гармат. Також по наших позиціях відпрацювали і ворожі танки, і снайпери. За даними розвідки, всупереч мінським домовленостям, противник підтягнув важке озброєння зовсім близько до лінії зіткнення, і його застосування трапляється достатньо часто.
Унаслідок бойових дій за добу загиблих українських військовослужбовців немає, п'ятеро наших бійців отримали поранення.